Отже, доброго ранку для тих, хто приєднався тільки зараз до нас. Ми тут піднімали дуже важкі теми про курців, також про згадували про повстання в Норильську п'ятдесят третього року. А і нарешті перейшли на сам кінець до трошки легшої тематики. І ми хочемо згадати про фестиваль «Червона рута». Легендарний абсолютно. І а, з якого приводу ми це вирішили згадати? З того, що сьогодні він стартує.
Сьогодні починається, я так розумію, фінальна, стартує фінал уже червоної, цьогорічної «Червоної рути». Доброго ранку. У нас в гостях, насправді у нас двоє гостей. Це Марія Бурмака, яка одна з переможець «Червоної рути».
вісімдесят дев'ятого року найперший, власне.
Та, і Анатолій Калениченко, арт-директор фестивалю «Червона рута» і ініціатор та організатор першого фестивалю у Чернівцях в вісімдесят дев'ятому році, так?
Так.
Тобто ви, ви навіть називаєте «Червону руту» своєю дитиною.
Добре. Червону руту вигадали ми з Тарасом Мельником і Олегом Репецьким. Ще троє, колись троє нас було. А, але назва, сама назва прийшла пізніше, <clears throat> оскільки саму назву дав Іван Лепша, такий журналіст. Він і зараз живий, дай Боже йому здоров'я. І, е, звичайно, якщо ми вигадали, ми її робили. Я був художнім керівником в перші десять років, з вісімдесят дев'ятого по дев'яносто дев'ятий рік. А потім через хворобу вже не зміг. Але завжди був у всіх суддівських радах. Сьогодні початок, в дев'ятій годині має початися, е, виступати будуть кобзарі, бандуристи. З цього року взагалі незвично буде Червона рута, от що цікаво. <clears throat> Кобзарі, бандуристи, і е, відбудеться це в театрі на Липках на вулиці, на вулиці Липській в дев'ятій годині, з дев'ятої до дванадцятої. О дванадцятій починається поп-конкурс. Цей поп-конкурс буде в конгрес-холі президент отеля і буде тривати, і в кінці, по-моєму, мають виступати ще денсери, представники сучасної танцювальної музики. От, і це ми будемо сидіти, я так думаю, що закінчимо тільки десь о дванадцятій приблизно. І треба зразу ще обрати, значить, кого залишати на гала-концерт. Гала-концерт відбудеться в неділю в шостій годині в театрі оперетти в Києві. От така інформація. А чим незвична ця рута?
До речі.
Значить, раніше було, от коли Марійка була, <laughs> перша була рута, ми пам'ятаємо, що було, ми тоді зробили три жанри. Тобто поп-музика, рок-музика і авторська пісня, яка включала також і співану поезію. І потім з'явилися, почали з'являтися нові явища, нові відлами, скажімо, масової музичної культури, молодіжної масової музичної культури. І з дев'яносто п'ятого року було введено, це в Севастополі, Симферополі, до речі, було Крим, жемчужина світу. Там була Червона рута, і ми там Ввели е, новий жанр — сучасна танцювальна музика. З дев'яносто сьомого року, і, да, і з'явилося дуже багато взагалі таких явищ, які не входили ні в які, ні в які з цих жанрів. І, е, до речі, і розширилася сильно авторська пісня, дуже багато з'явилося акустичних рок-команд, і тому з'явилася категорія е, акустична музика. І е, з'явилося дуже багато таких явищ музичних, які не, не входили ні в яку. І на Заході це називалося another music, інша музика. І в нас ще з'явилася інша музика. Цього року це вперше дуже, значить, широко представлений автентичний фольклор.
Мгм.
Дуже широко. Це е, стільки виконавців, скільки приблизно всіх решта. Розумієте, чому так це зроблено? Здавалося би, фольклор – це не масова музична культура, тим більше не, ну, не молодіжна, так? Але е, то, що то треба робити, то, що треба підтримувати автентичний фольклор, адже що ми переважно чуємо? І чому взагалі значна частина молоді досить скептично, на жаль, на превеликий жаль, ну але так є, ставиться до фольклору? Та тому, що вони чують вторинні форми побутування фольклору. Ну, наприклад, вони там слухають хори імені Вірьовки, так, там, чи дивляться ансамблі імені Вірського, там, чи там е, вторинні, тому що первинні в селах.
Мгм. А чому це вторинні форми, наважився спитати? Тобто вони не, автохто... не, автенти... <clears throat> не автентичні, перепрошую, так.
Не автентичні. Так, і це вже напівакадемічна музика. Я би так назвав то музичний суржик, по суті.
Угу.
Якщо можна так сказати. І е, тут,
Це вдале позначення, треба якось озброїтися ним. Бо ми тут якось про шароварщину говорили і все ніяк не могли намацати якийсь термін.
ну, властиво, і ясно, що такі речі, вони менш цікаві. А от коли воно є справжнє, коли є такий стержень, коли ви чуєте, як люди села, або один до одного такі, ну, фольклористи організовують, і вони один до одного переймають власне народне виконання. І там з'являється так, такий стержень, ви розумієте? І це вже, воно незвичне, воно ніби ріже вухо, воно, але воно подобається багатьом, тому що воно справжнє. Справжнє завжди подобається, бо це е, будь-яка копія гірша за оригінал.
Що дає Червона Рута молодим виконавцям? От Марійка, напевно, знає, як ніхто, і, і як помінялося, ну, те, що там в вісімдесят дев'ятому році, які перспективи відкривала Червона Рута, і зараз.
Мені взагалі все цікаво про вісімдесят дев'ятий. Ну, наприклад, от, от є Марія Бурмака, яка в Харкові, яка в...
Ну, ти там народ... ти народився приблизно тоді, да?
Ні, трохи раніше.
<laughs> Я вже був старий дід.
Це...
вісімдесят дев'ятий рік, от, наприклад, ти жила в Харкові, наскільки я знаю. От як ти дізналася, що є Червона Рута, я туди приїду, і це буде чомусь якось події. Тому що подивитися, хто там переміг, ну це всі, от, ну, вони всі увійшли в історію музичну, всі люди, які перемогли на першій руті.
Е, ну, насамперед, мені було вісімнадцять років, виглядала я ось так, ось можете побачити, це моя фотографія.
Ми зараз ще й послухаємо.
Так. Е, як я узнала? Я, е, спочатку я узнала про, про фестиваль авторської пісні «Оберіг», фестиваль української авторської пісні. Е, чи українська мова, ну, е, в, це виховання. Це українська мова була в сім'ї, причому е, українська мова правильно чиста. Е, я жила, і батько живе в центрі Харкова. І це було на виховання такої самосвідомості, яка прийшла до батька теж у свідомий час, у свідомий вік.
Коли він, і це, до речі, дуже характерно, я вже почала бачити, коли в російськомовному середовищі люди починають запитувати себе, хто я такий, де моє коріння і до чого я можу прихилитися, де моє, де я відчую от, ну, силу своїх предків. І дуже багато в Києві, до речі, російськомовних людей в російськомовних сім'ях починають знаходити себе в цьому. А що стосується Харкова, то е, я тут не можу не згадати своїх друзів Танок на Майдані Конго, е, Сергія Жадана, тобто от представників такої культури, саме української міської культури. І я поїхала на фестиваль авторської пісні «Оберіг» в Луцьку, це було в червні місяці. Задля цього я якимсь дивом відпросилася з так, що мені перенесли іспит, бо вчилася в університеті. Ну, поїхала на фестиваль, зустрілася з Кирилом Стеценком, так само одним із натхненників фестивалю. Він мене переконав, що я мушу їхати на Червону руту, хоча відбіркові конкурси вже пройшли, але ніби додатковий конкурс мав відбутися в Києві. Я приїхала, от зустрілася з Анатолієм Калиниченком. І, е, і вони мені сказали, що та, я можу їхати в Чернівці. Треба сказати, що які пісні я співала. Я почала писати пісні в сімнадцять років, і це були пісні на вірші українських поетів, поетів розстріляного відродження, поети, поети дуже патріотичні, такого, знаєте, українського спрямування. І, зокрема, це був Олександр Олесь, «Ой, не квітне весно, мій народ в кайданах». Оце та пісня, яку я
Справило враження, так, конкурсант?
Величезне.
заспівала на Червоній Руті.
Давайте послухаємо.
Мій народ в кайданах, мій народ в задумі, очі його в сумі, серце його в ранах, а життя в туманах. Ой, не квітни весно пишними квітками, бо народ мій стане, розірве кайдани, вкриє світ димами, а поля тілами. Ой, не квітни весно, глянь, надходять хмари, тугою чорніють, гнівом червоніють, гой ви хмари кари, смерть вам, яничари.
Така от вісімнадцятирічна Марія Бурмака з таким серйозним вісімдесят дев'ять.
Це, від... Це вісімдесят дев'ятий рік, це Радянський Союз, і ніхто не знає, чи він коли-небудь впаде.
Тільки під час рок-конкурсу оголосили, що зняли Щербицького. Оце Марія пам'ятає.
Я це дуже добре пам'ятаю. Ви знаєте, звісно, за ці двадцять два роки, ну от що, наприклад, змінилося в мені, там частина життя пройшла, і, і може більша частина життя, ми не знаємо.
Але е, от якщо говорити про характер, то, е, напевно, е, коли в тебе вже є свої діти, то ти, може, стаєш обережнішим. вісімнадцять років, ви знаєте, ну, от, цього вогню в серці, безстрашності його навіть вище голови. Тобто ти, я зараз деколи дивлюся і думаю, що як, як я не боялася, як мої батьки не боялися. І е, це абсолютно не зрозуміло, що станеться. Мало того, навіть на цьому фестивалі були бійки, затримали студентів. Ну і фінал «Червоної рути», коли на е, стадіоні в Чернівцях прийшла міліція з собаками, відімкнула електроенергію.
Да,
Ну, от, от, от таким чином це відбувалося. Це не ясно, як це повернеться.
Тому що дівчата приїхали в жовто-синьому вбранні, наскільки я знаю, так.
Так, і, е, чесно кажучи, якщо говорити про мою долю, ну, долю людини, та, то якби е, ну, якось е, не помінялася ситуація, то невідомо, як далі би розвивалося моє життя. Але е, єдине, що я можу сказати, що от зараз мене бачать глядачі, е, бачать е, програми, які я роблю, які деколи в, в соціальні, можливо, ну, коли я не можу мовчати в політичні соціальні заяви, коли я, я не вважаю себе ані політиком, ані е, людиною, яка... Я просто от завжди намагаюся говорити по честі і по совісті, то, як ви можете бачити, то позиція моя не помінялася, вона така була завжди.
Пане Анатолію, таких, як Марія Бурмака, на тому фестивалі було таких сміливих молодих багато?
Були.
Були.
Були. І, власне кажучи, ні.
Тобто це не був такий феномен?
Там, ну, а може, ви знаєте, може, це була загальна атмосфера така, можливо. А можливо, хто навіть і не був, то і став таким. Розумієте? Значить, там я розкажу про першу руту кілька таких, знаєте, випадків, які мало хто знає. Марійка, по-перше, почала говорити і правильно, що відключили на тому електроенергію. Це правда. Ще я пам'ятаю, я ніколи не забуду. Я, мабуть, коли б...
А взагалі, як от це організовувати було в вісімдесят дев'ятому фестивалі?
Я вам скажу, ми обдурили комсомольців. Чесно, ну от, і ми пішли туди. І це, значить, комсомол вважався одним з організаторів. То вони не знали, що там буде. І коли ми приїхали туди, значить, я приїхав за три дні до початку фестивалю. Хлопці, які приїхали раніше, зняли, бо хотіли приїхати зі Львова, товариство Лева, з Тернополя, товариство Вертеп. І ясно, що їм треба було десь організувати помешкання, щоб десь люди могли жити. І домовилися про вісімдесят квартир з господарями, де, щоб там люди ті жили.
Угу.
Коли ми приїхали, за три дні залишилося тих квартир тільки три. Всі відмовилися.
Угу.
Розумієте, наскільки це було цілеспрямовано, е, коли побачили.
Тобто провели роз'яснювальну роботу, там ж К Г Б працювало.
Да, провели роз'яснювальну роботу, так, так.
Угу.
І прийшлося за ніч буквально, ми створили неформальне бюро розселення і все-таки розселили людей. Хай в недобрих умовах, але люди на вулиці не були, розумієте? І от це таке перше. Значить, я ніколи не забуду, мабуть, вже і перед смертю буду згадувати то. Коли ми йшли на стадіон на закриття, Як стояли кордони міліції, які шукали національні прапори. Тобто червоні прапори дозволяли приходити, там запросили, половина стадіону була з заводів, роздавали запрошення, значить, все це. І з червоними прапорами, будь ласка, їдемо.
Обшукували, розумієте, обшукували перед входом.
Обшукували. Я ніколи не забуду, як у дівчат міліціонери шукали прапори під спідницями, знаєте? І такі речі, ну це просто ну, неможливо було дивитися. Скажу вам більше, я все-таки там, значить, не остання людина, ніби на тому фестивалі. Мене не пустили на трибуну під час заключного концерту. Так, я ледве е, вдалося мені пройти за, за сцену, отак я вам скажу. Тобто було надзвичайно все непросто. Значить, е, в той день, день заключного концерту, це Марійка добре пам'ятає, мабуть, в день заключного концерту раптом нам оголосили, що співати такі найбільш гострі пісні, значить, соціального змісту, патріотичні, такі як так, так.
Ну, такі, як чоловічок.
І туди ж в ту компанію потрапив антихудожній Миколайчук. Значить, це, ну ясно, що Віка Гадюкіна, все, що тих, те не можна давати на стадіоні. І ми вирішили, я вирішив так організувати, ми організували страйк музикантів. Ми зібралися в Зеленому театрі, значить, і оголосили, що раз так, то ніхто не вийде співати на, на стадіон. Прийшов представник влади, який все-таки вони погодилися, що буде співати. А коли ми чекали, оцей стадіон, Зелений театр в парку в Чернівцях оточили міліціонери з собаками. Знаєте, оце, це так було. І нас, значить, так охороняли.
То їх було дуже багато, напевно, міліціонерів.
Багато, багато, так.
Ну, це насправді було страшно.
Наприклад, на закритті мало хто
Тобто,
З собаками, з вівчарками такими німецькими.
знає, що вівчарки, вівчарки, вівчарки. І е, мало хто знає, що цей фестиваль не закінчився. Перший фестиваль. Ото, що Марійка казала, відключили світло. Причому за сім хвилин до кінця не витримали нерви у першого секретаря обкому партії Чернівецького, який, так, як мені казали потім, дав вказівку вимкнути світло. І як таке блюзнірство пустили по радіо, по стадіону Червону руту Івасюка. Розумієте? Це просто блюзнірство таке, воно, е, такий факт. І коли ми вже виходили, темно, темно, і я попав якраз серед е, молодих хлопців, дівчат, п'ятнадцять-шістнадцять років, товариство «Вертеп» з Тернополя. Uh-huh. І вони кажуть, я запам'ятав ті слова, ходімо тудою, бо тут б'ють. Ні, ходімо сюдою, тут теж б'ють, то все одно пройдемо. Розумієте, я пам'ятаю ті слова, міліціонери били гумовими кийками дітей. Тільки за те, що вони в національному одязі були, за те, що вони були, по суті, українцями. Знаєте, от, властиво, такі речі. І, звичайно, такі речі, ну, я вам скажу, не забуваються.
ну, я вам ще скажу.
Знаєте, погано, що ці речі забувають, ну, люди, от ви як учасники це пам'ятають, але всі так, от там Червона Рута, там от якийсь там фестиваль гламурний.
Знаєте, я скажу зараз таку <clears throat> важливу для мене річ.
Угу.
Річ в тому, що насправді двадцять років в історії це не дуже великий термін. І коли була Червона Рута, тоді здавалося, що це фантастика.
Угу.
А я ще пам'ятаю до Червоної рути, коли Всі дивувалися, як це у Львові може газета називатися «Вільна Україна». Взагалі ця, ця фраза. То здавалося, і <clears throat> от у вас шанована людина була в гостях перед, перед тим, як ми прийшли. І оці люди, вони знають, вони розуміють, що вони не чекали, що навіть за свого життя вони побачать український національний прапор жовто-блакитний, розумієте? Вони не почують гімн чи не вмерла Україна. Пройшло всього-навсього двадцять два роки. Єдине, що я хочу сказати, що всі люди, які там були, вони цього ніколи не забудуть. І вони вже так просто цього не віддадуть. От ви сказали, що е, люди, які були на першій руті, це всі знакові постаті. Це правда. Чому? Тому що це зріло, ну, десятиліттями.
Так.
І це кожна людина, яка вийшла, вона, вона, це було дійсно від серця, це було щиро, і це, це не може забутися насправді. Ну і ще один такий момент. Дивіться, скільки за цей час відбувалося такого, коли українці не хотіли, ну, терпіти якихось принижень, а приниження свого рідного – це теж приниження, коли не давали говорити мовою, не давали одягати вишиванку. І завжди це проривається. Це, це оцей міф, що українець перетерпить, він же ж абсолютно неправдивий. І цей фестиваль, ну, от він свідчить. А ті люди, які, ну, пережили таке, ну, от, зокрема, я, наприклад, та, ну, я вже не, не відступлюся від своєї позиції, якщо мені не страшно було тоді, і якщо вже дотепер, ну, позицію, якісь свої переконання, я не кажу постійно бути на барикадах, але от прикладом свого життя. Це українська мова в побуті, це вишивка, вишиванка, це, це просто, ну, ну, просто жити так, щоб, щоб було не соромно, щоб ніхто не сказав, що ти поганий приклад. А, да. А от тоді ще була така стаття, я вам ще інше скажу, ну от ви, може, Юля, ви...
Та, та, я ж...
Коли, ну, коли невідомо було, це, знаєте, після другої, може, Рута, або після першої, такий Віктор Герасимов, такий журналіст, написав статтю, де він писав з маленької літери Вікі Бурмаки.
Після другої.
І от я в інтернеті натрапила, він і зараз пише Бурмаки з маленької літери і, і таке, знаєте.
Я розкажу про цю статтю теж.
Давайте розкажемо після рекламної
І
Добре.
паузи.
Це
Та, і ми, і ми ще
Власне,
дуже цікаво.
та, розкажемо про це і е, покажемо також е, Миколайчука, той виступ Миколайчука і сестрички Віки, яких ми тут вже згадали, після реклами та випуску новин.